Служба безпеки зібрала доказову базу на співробітницю Укрзалізниці, яка публічно виправдовувала збройну агресію Російської Федерації та поширювала фейки про війну в Україні.
За даними слідства, фігуранткою є переселенка з Луганщини, яка переїхала до Черкаської області навесні 2022 року. Вона розповсюджувала серед власного оточення дезінформацію про війну в Україні та намагалася дискредитувати українських захисників. Встановлено, що жінка постійно підтримувала зв'язок із знайомими та родичами з Росії та тимчасово окупованої території. Вона неодноразово робила спроби виїхати до РФ і пов'язувала відмову рашистів із своєю роботою, а саме на Укрзалізниці. Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили фігурантці про підозру за статтею 436 прим. 2. Це за виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікації її учасників.
Зловмисниці загрожує до 8 років тюрми з конфіскацією майна. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ у Черкаській області за процесуальне керівництво обласної прокуратури.